Наступного року у США можуть обрати президентом республіканця Дональда Трампа, який симпатизує Путіну та каже, що допомагати українцям занадто дорого.
Украине нужно отдать часть территории, чтобы остановить войну. Об этом заявил экс-президент США Дональд Трамп.
Але інший республіканець, сенатор Мітт Ромні, з Трампом не згоден. Він пояснив мільярдеру Трампу та всім американцям, як треба рахувати гроші.
Being able to take an amount which equals, what, about 5% of our military budget, about actually less than 5% of our military budget each year to help the Ukrainians is about the best national defense spending I think we've ever done.
Те, що ми витрачаємо суму еквівалентну приблизно 5% нашого щорічного військового бюджету на допомогу українцям, це найкраще вкладення у оборону країни за всю історію. В нас нема людських втрат в Україні, а українці героїчно борються проти Росії.
We're losing no lives in Ukraine. And the Ukrainians are fighting heroically against Russia that has 15 nuclear weapons aimed at us.
Їх ядерна зброя націлена на нас. Таким чином ми скорочуємо і руйнуємо російську армію за дуже незначну суму.
It's like, so we are.
Бюджет Пентагону 850 мільярдів доларів на рік. І дійсно, на допомогу Україні пішло лише 5%. В унісон з Ромні висловився і Борис Джонсон, екс-прем'єр Британії.
Почему мы всегда такие медленные? Как мы можем посмотреть этим людям в глаза и объяснить задержку? На протяжении всей этой войны мы недооценивали украинцев и переоценивали Путина, и мы делаем то же самое сегодня.
За словами Джонсона, контрнаступ ЗСУ йде повільніше, ніж дехто сподівався. Але він триває. Від українських позицій до Мелітополя всього 20-30 кілометрів. Якщо українці зможуть дістатися до цього південного міста, тоді їхня артилерія керуватиме всім сухопутним мостом між Російською Федерацією та Кримом. Навіть якщо вони не зможуть це зробити протягом кількох наступних тижнів, вони точно зможуть зробити це наступного року, сказав Джонсон.